Мої вітання, як завжди у цій порі ми поговоримо про головні події Стрия і не тільки. Зокрема, сьогодні у випуску штормове попередження на Львівщині, Вифлеємський вогонь в Україні, подарунки від Миколая для пенсіонерів. Штормове попередження оголосили сьогодні на Львівщині через погіршення погодних умов, повідомляє прес-центр Головного управління ем ен ес у Львівській області. Синоптики застерігають, що на дорогах області буде ожеледиця, а крім того, вдень йтиме сніг, а пориви вітру досягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Крім того, в області вдень до дев'яти градусів морозу. вісімнадцять на одного – такою є ситуація з ринком праці на Львівщині. Зараз актуальними залишаються півтори тисячі вакансій, і серед них лише тринадцять з половиною відсотків обіцяють заробітки вище середньої зарплати в області. У перші дні грудня за посередництва обласної служби зайнятості пощастило знайти місце праці майже тисячі особам. Загалом у цьому році працевлаштувалось більше тридцяти трьох тисяч громадян. Чорнобильські проблеми. Про них говорили у міській раді представники влади та самі ліквідатори. На нараді головними стали три питання, серед яких є забезпечення належного лікування ліквідаторів. Більше про це далі.
На координаційній нараді по захисту прав чорнобильців розглянули ряд важливих питань. Зокрема, мова йшла про оздоровлення ліквідаторів наслідків катастрофи на Чорнобильській АЕС. Адже це чи не найголовніше для тих, кого відправили у квітні вісімдесят шостого боротися з найбільшою техногенною катастрофою, яку зазнало людство. І хоча лікування для ліквідаторів не безкоштовно через брак коштів, все ж про декілька путівок раз у півроку присутнім вдалося домовитись.
Якщо би хтось, може, звернувся, що хоче там на лікування в такий-то той, стільки-то коштує путівка, в такий-то санаторій, можна би було розглянути на комісії і дати гроші. Ну, ясно, ну, звичайно, що з наступного року.
Ну, то вже з нового року, тепер то вже, то вже інше. Так.
Просто що не, не може бути таких людей багато. Єдине, я кажу, дві, від сили дві-три путівки на рік, розумієте? І то не в один період, щоб їх забити, а в різний час, тому що там, ну, хоча б раз, раз у квартал.
Раз в квартал чи раз в півроку.
Голова міськрайонної громадської організації «Союз Чорнобиль України» Лев Ріжко запропонував у Стрию створити невеличкий музей, де б можна було розмістити світлини ліквідаторів нашого краю, їхні нагороди, грамоти та фігуру Матері Божої, містичну троянду, яку нещодавно військові стрийської частини передали отцю Івану Барабашу.
Наші хлопці мають державні нагороди, наші хлопці ну, ну, не воювали на, ні на боці ніякої держави, нікуди не лізли. От. На наших, ну, наше здоров'я тільки втрачено, ми чужої крові не пролили.
От, і вважаю, що наші хлопці вартують, щоб десь створити якийсь музей, чи хоч якусь, якийсь, якийсь стенд змайструвати, але не раз у рік робити виставку, а потім на рік забувати, щоб це була постійно діюча.
Саме в таких папках пан Левко зберігає фотографії, газетні вирізки та пам'ятні документи. Таких у нього є декілька. Чоловік сподівається, що вони не запиляться десь на полицях чиновницьких кабінетів, а будуть слугувати цінним матеріалом для прийдешніх поколінь, адже своїх героїв потрібно знати в обличчя. Світлана Кренців, Роман Купринець, Стрийські новини.
Аварійна першість. Львівщина залишається лідером за кількістю Д Т П серед західних областей України. Порівняно з іншими регіонами, в нашій області скоєно вдвічі більше дорожньо-транспортних пригод. За одинадцять місяців цього року автоінспектори зареєстрували майже дві тисячі аварій, унаслідок яких сто дев'яносто одна людина загинула. І це в той час, коли загалом ситуація на дорогах Львівщини значно покращилась у порівнянні із минулим роком. Вифлеємський вогонь в Україні львівські пластуни перейняли на українсько-польському кордоні у польських харцерів скаутську естафету розповсюдження вифлеємського вогню. Відтак вогонь помандрує до кожної української домівки, щоби принести з собою любов, злагоду та тепло. Представники польської влади та польських скаути-харцери вже одинадцятий раз на українсько-польському кордоні передали вифлеємський вогонь миру львівським пластунам та можновладцям. Вогонь прибув до Львова, його передали на збереження до собору Святого Юра. Вже дев'ятнадцятого грудня Вифлеємський вогонь миру прибуде до міста Києва. Там пластуни передадуть його представникам головних церков України та Київській громаді. А наступного дня, двадцятого грудня, львівські пластуни піднімуть Вифлеємський вогонь на найвищу точку України – Говерлу. Святий Миколай завітає не лише до малюків, але й до пенсіонерів. Цього року подарунки до Свята Миколая вперше отримують малозабезпечені самотні літні люди. Про це сказав координатор акції «Святий Миколай мандрує Україною» Тарас Яценко. вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого грудня їх розвозитимуть волонтери у геріатричні заклади та приватні помешкання. Плануємо відвідати близько двох сотень самотніх пенсіонерів, розповідає Тарас. Усі вони отримують у подарунок солодощі, фрукти та художню літературу. Пенсіонери не так тішитимуться подарунками, як увагою до них. Організатори акції просять небайдужих людей допомогти потребуючим пенсіонерам коштами, одягом або засобами особистої гігієни. Стань успішним підприємцем, створи власний бізнес. Семінар на таку тему пройде сімнадцятого грудня. Цільова група – молодь та активні члени громади, які хочуть започаткувати власну справу. Програма розпочнеться з чотирнадцятої години в Інституті підприємництва та перспективних технологій. І таким було останнє повідомлення цього випуску. Я прощаюся з вами до завтра. Побачимося, як завжди, о цій порі. Не забувайте заглядати на наш сайт telelan крапка com крапка ua і нехай вам щастить.
Вітаю вас! Про спорт розповім вам я, Ігор Тимків. Сьогодні в огляді, хто головний тренер Ф К Львів. Міжнародний турнір з міні-футболу відбудеться в Трускавці. Корупція в українському футболі є. Пологи під штангою. А зараз про це та інше детальніше. Ім'я головного тренера Ф К Львів буде оголошено дев'ятнадцятого-двадцятого грудня. Ф К Львів вийшов із відпустки. Перший тренувальний збір городяни проведуть на базі футбольного клубу «Княжа», що розташована в селі Щасливе на Київщині. Хто буде головним тренером команди, наразі невідомо. Переговори на завершальному етапі. Думаю, підписи під контрактом із новим наставником ми поставимо десь дев'ятнадцятого-двадцятого грудня. Поки всі деталі переговорів не залагоджені, закономірно не можу вам сказати, з ким домовляємось. Єдине, запевняю вас, що це дуже хороший професіонал високого рівня, сказав президент Ф К Львів Юрій Кінзерський, інформує турнір. У січні в Трускавці відбудеться міжнародний турнір з міні-футболу. У грудні на базі санаторію «Карпати» міста Трускавця та Д Ю С К «Спортовець» повинні були відбутися міжнародні змагання з міні-футболу. Але через епідемію грипу турнір перенесли на січень дві тисячі десятого року, повідомляє ЗІК із посиланням на міського голову Трускавця Лева Грицака. Серед запрошених команд – «Динамо Мінськ», «Динамо Тбілісі», «Спартак Москва», «Динамо Бухарест», «Карпати Трускавець», команди з Вільнюса, Риги та Києва. Заплановано, що діти-спортсмени також візьмуть участь у святі Святого Миколая. Наступним суперником Віталія Кличка може стати Хей. Чемпіон світу з боксу за версією дабл ю бі сі українець Віталій Кличко досяг попередньої домовленості про поєдинок з британцем Девідом Хеєм, володарем титулу за версією дабл ю бі ей, повідомляє газета РУ. Попереду ще одна дуже амбітна мета. Я маю намір стати володарем поясу за версією Всесвітньої боксерської асоціації дабл ю бі ей. У найближчому майбутньому хочу битися з Хеєм і відібрати у нього титул, сказав Кличко. Попередня домовленість з приводу захисту проти Хея вже досягнута. Заступник Суркіса визнав корупцію в українському футболі. Віце-президент Федерації футболу України Олександр Бандурко визнав факти корупції в українському футболі. Про це він заявив на прес-конференції в Києві. На жаль, ми вже звикли, що клуби працюють з арбітрами, м'яко кажучи. Якщо ми говоримо про корупцію, клуби зацікавлюють арбітри хабарами, окремі клуби, а окремі арбітри користуються цими подачками. Сьогодні це найгостріша тема, яка розглядається як в прем'єр-лізі, так і в комітеті арбітрів Ф Ф У, говорить Бандурко. І на завершення трішки курйозу. Штангістка народила дитину під час тренування. Чилійська штангістка Елізабет Поблет народила дитину прямо під час тренування. Учасниця Олімпійських ігор дві тисячі вісім зізналася, що не підозрювала про свою вагітність, але відчувала себе недобре близько тижня до події. Пологи виявилися передчасними, і шестимісячний малюк перебуває у критичному стані у відділенні інтенсивної терапії. двадцятидворічна Поблет зайняла на іграх дві тисячі вісім у столиці ка ен ер дванадцяте місце у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограм. І це все, чим я, Ігор Тимків, хотів поділитися з вами сьогодні. Спорт неначе всесвіт, в ньому теж спалахують і засяють зірки. Тож бажаю вам ніколи не згасати. Хай щастить!
Завтра хмарно, можливий сніг. Вдень температура триматиметься на рівні семи-дев'яти градусів нижче нуля, до вечора мороз сильнішатиме. Вітер східний чотири метри за секунду, атмосферний тиск сімсот двадцять вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто сім відсотків.